І сканер. Так, краще відійти, ну його нафіг. Бо зараз ще довбане мене. От блін! Мене ледь телефоном не пришибли. Ай, блін! Це електричні. Ну давай, давай. Блін, перезаряджайся швидше. Окей, один дохлий. Ну тут ще один. Де він? На низу? Ага, наверху. Так, а як же з ним тоді? Все, готовий. Слава Богу, блін, подох. Він мені скільки нервів попортив. Так. Тут ми можемо забрати ліхтар. Місце знаходження градирні біля цеху великовузольної збірки на кранові. Ну, такий артефакт у мене вже є. Тому тут нема чому дивуватися. М, непогано. Тепер можна звідси валити. А, так можна напряму? Все.